Впечатление, что вы увидели?
А в людей сідають батарейки. Просто-напросто. Вони не розуміють просто, що робиться, якщо чесно. От ті, принаймні, з ким я спілкуюся, там чоловік п'ятдесят-шістдесят, от, які постійно на війні, хтось більше, хтось менше. Вони кажуть, у нас сідають батарейки, ми просто не розуміємо. То понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от з нас виберуть, скажуть, ти, ти і ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті кудись стріляють, ті кудись стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого, ніхто нічого не рубається. Тобто наша політика, видно, щось має якісь свої види на то все діло. Просто то є ідіотська ситуація зараз, ужасно ідіотська ситуація. Я тому пояснення просто не можу знайти. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на, на пісню я то все зробив. Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було.
До речі, до президентів.
І теперішній теж.
До президентів була якась реакція з боку?
Вони мене не рахують взагалі за якусь за небезпеку. Вони мене мають за таку саму моль, як любу іншу людину в Україні, що можна отак, знаєш, витерти і роздавити. Так що вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так, і так гребуть, гребуть, потім, розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну та запиши своє ім'я в історію, щоб твої внуки казали, Боже, який в тебе був дідо, прадід, знаєш, гетьман, йо-моє, знаєш, хоч зроби хоч щось. Ніхто ніфіга, руїна. Українці завжди вміють вибрати когось такого, що, знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна, знаєш, не, не треба навіть в аптеку бігати. Ми вибираємо такого, що пожорстче, знаєш, садомазохізм такий в генах. І ще тим більше, я думаю, що не особливо працює та тема. Думаю, що, звісно, та гречана е, схема трошки працює десь там на, на селі, а так думаєш, там така фальсифікація йде, знаєш, що там все спеціально отак зроблено, щоб ми навіть не, не мали вибору, щоб тако переставили, знаєш. Ага, той був перший, другий, третій, а зараз вроді інакше, але по факту ті самі.
Думаете, будет что-то меняться?
Ні, якщо, ну, дивися, ми по, по великому рахунку, Майдан був там на, на бабки Льовочкіна, наскільки я знаю, розумієш? Тобто, Неозброєним оком було видно, нас просто головами отак, знаєш, маніпулювали як ниточками. І мені замітно було ті більше двох тисяч автобусів, які стояли навколо Києва. Ну то ж хтось мусив платити за то все, правильно? За простой, за те, що вони приїхали, за те, що вони жили там. Понятно, люди допомагали, але основна маса. Що зараз не збирається Майдан вже рік? По-моєму, приводів є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, по-моєму, кожен день небесна сотня гине. От, і тому, поки... Дивись, ми не маємо шансів фактично. Я говорив з одним, який, звісно, вибачаюся, що така розмова виходить, але, по-моєму, то саме болюче, що зараз може бути. Говорив з аналітиком. Е, такий молодий пацан приходив до мене в програму, ми там робили таку, пробували робити гостросоціальну програму «Серпом по яйцях» і поняли, що після другої програми поняли, що вона нічого не дає, тому що ми стаємо пустословами, такими самими, як всі. Як громадські, всі констатують факт, але нічого не робиться. Що по громадському дивишся, така просто журналістське розслідування, як Генпрокуратура України, бачила, та? І вони замовляють якусь програму, яка має накопичувати секретні матеріали фірми, яка працює на Міністерство оборони Росії. Знаєш? І всі про це говорять, і ходять, беруть в них інтерв'ю, і чуваки умняк давлять, надувають щоки, розумієш? Та ні, то все нормально, ми, ми не знаємо там куди, що. Ну, одним словом, якісь такі от відмазки.
Буде, по-вашому?
Я не знаю, я не, не політик, я точно знаю, що Майдан завжди готують політики. Розумієш, революція – то деструкція. Люди дуже тяжко, українці дуже тяжко піднімаються на, на боротьбу. Коли вже там пішла хвиля, знаєш, модно стало покидати їх в мусорні баки, знаєш, і то, і то, знаєш, воно є отак, воно є точечно. А так сколихнути цілий народ, та, то фактично неможливо. Люди, знаєш, мусять кинути господарку, коли їм платили ще там якісь пару копійок, знаєш, ясно, що велика кількість була ідейних, але основна маса то, знаєш, о, є пару копійок, їдемо в Київ, їдемо. Була там ідея, але воно підпитувалося, знаєш, коли нема е, підтримки тому, то наш народ не готовий. Я зараз, якщо подивитися на те все, що відбувається, я не можу пояснити жодного. Я отут пробую щось, знаєш, тут я просто констатація факта. Сука, війна, то констатація факта. Там не гей, люди, знаєш, вставай на смертний бой. Ні, тому що останні два місяці я чую від пацанів, що в них сіли батарейки. Знаєш, і я не можу зрозуміти, чому, знаєш, я ну, реально краще би більшість тих батьків, яким привозять е, гроби додому, краще б вони вмерли і того не побачили раніше. Тому отака ситуація.
Ну, кстати, допустим, ваши последние.
Не розстріл тільки, то має бути Піночет. Я, блін, їм не вірю взагалі. Всіх к стінки і все. Єдине, от, е, парадокс ситуації полягає в тому, от, відношення до тої війни, знаєш. Я почув таку думку, яка мене просто розмазала. Тобто подзвонив на Радіо Вісті, по-моєму, чувак і сказав, от я отримую там шість тисяч гривень в місяць. Зараз мені прийшла повістка, І от я маю йти на війну, але держава ж не, не е, забезпечить моїй сім'ї ті шість тисяч гривень, які я заробляв. То каже, що я маю йти вмирати за державу, якій я абсолютно по барабану. Розумієш? От є такий от момент. Тим більше, що ти йдеш на війну непонятну. Вона не, всі люди, які там були, вони говорять, вона непонятна та війна. Тому що ми стріляємо в темноту, з темноти прилітає до нас. Розумієш? Якісь йдуть розклади, щось доходить, щось крадеться, мільйо, мільярд вісімсот приїхало, де вони, волонтери як їздили, так і їздять, розумієш? А що по тих блокпостах твориться, то я вам навіть розказувати не буду.